Всім привіт. З вами Візі. І недавно на просторах Тіктока я наткнувся на відео, зміст якого виглядав приблизно так. I am сама scared гра по ФНАФ. No, я сама scared гра по ФНАФ. Ви серйозно? I'm сама scared. Но на четвертій картинці знаходиться A Shadow over Freddy. С. Цю гру було заблоковано, бо вона була занадто страшною. Ну, очевидно, що це треба було перевірити. Я зразу пішов на GameJolt і ввів назву цієї гри. Ну, коли я зайшов на її сторінку, я побачив це. Ну, я все-таки зміг її скачати і... Я сподіваюся, що я про це не пожалію. І давай же ж перевіримо, наскільки це страшна гра, якщо її удалили за те, що вона реально була занадто стрьомна. І я не знаю, що її удалили, може реально із-за цього, но я дуже сумніваюся. Ще, блін, я не успів показати. Там, коротше, в налаштуваннях я лазив, і там був baby mode. Е, типа, може включити, якщо ти дуже страшно, і тоді грати в нього, но... Ну ви ж не baby, ти чо? Не буде. Нет, нет! Е, you wake up, ти проснувся в маленькій темній кімнаті. І... І я думаю, ти буде не дуже цікаво слухати, як я читаю кілометровий текст. Так що давай я тобі перекажу його в одному реченні. Ти проснувся в темному і непонятному місці і нічого не пам'ятаєш. Всьо. А автор це розтягнув на кілометровий текст. У мене не бомби. Welcome to Freddy Fazbear Pizzeria. It's great to have you back home. Давайте. Five nights remaining. То есть осталось п'ять ночів, написано, по ідеї. Зверху написано, ці інструкції з'являтимуться кожного вечора перед виходом у ресторан. Натисніть за них, щоб продовжити. Давай. Клацніть лівою кнопкою миші на відкритому шляху, щоб перейти до сусідніх кімнат. Ну, клацнув, і чо? Найти вихід. Ніч один. Блін, цікава гра. Окей, я враз думав, що це буде дефолтний ФНАФ просто з якимись фільтрами стрьомними. Там чорно-білий фільтр, ем, розовий фільтр, якийсь фільтр для драми, е, світлий, райський фільтр ще можливо. А хто двері за мною закрив? Ну, ну взагалі правильно, треба за собою двері закривати, ти ж не в ліфту родився. Це, мабуть, перший ФНАФ, де у тебе прям щось зробити треба до кінця ночі. Бо навіть в ФНАФі шостому було щось подібне, но у тебе було нескінченно часу на те, щоб щось. Що це таке? А, я думав, що це лавочка.
Нескінченно, коротше, часу було. А тут. А тут, походу, теж так. Ну щось. <gasps> Я на сцену піднявся! А для чого? А тут вроді нікого немає. Ну я поки ще, ну, розумію приблизно, що вона страшна гра, но вона ж два D. А два D ігри, вони ж не страшні почти що. Ну бо тут не треба рез, різко розвертатися і тікати. Представляєш, як тут буде виглядати погоня? Блін, як же ж мені страшно. Ну окей, ні, мені не страшно, просто. Ну завжди поначалу в ФНАФах всіх страшно, бо ти не розумієш, що тобі треба робити. І за цього і страшно. Коли ти вже пограв там три ночі, наприклад, ти вже повністю знаєш цей ФНАФ і. І що? Ось тут бекстейдж, а отут кімната електрики. Ну давай зайду в кімнату електрики. <gasps> Ой, час іде! Одна година. Ну що це, чого? Чого фонарик мигає? Хто ти? Виходь, давай. І, ну ні, мені не страшно. Зараз, по ідеї, на, наліво, якщо я піду, то буде вихід. Та? Ну що це таке? Ну чого ти мигаєш? Хорошо, я йду прямо. Мені хтось шепче на вухо. Ой, яка це неприємна гра. Ой, як мені ст... Вихід! Тікаємо. Да ну, я пройшов гру. Серйозно, все? Да. Блін, мені треба обернутися ще. Не готовий до скрімера, бо... Ну, бо я готовий до скрімера. Мені не страшно буде. Я тебе вже бачу, Фредді. Ти вже хотів мене налякати на... Чи це не Фредді, це не Балун Боя. Ні, це... А, маріонетка, да, це маріонетка. Ну я не знаю, що я подумав, що це Балун Бой. Хто б сюди вставив Балун Боя? Для чого? Ну так і що? Я знайшов вихід. Мене піймала маріонетка. І що, зараз поміняється якась локація, чи може якесь нове завдання з'явиться. Стоп, що вона хоче? Хоче розповісти мені історію. Що, прочистить мою голову? Ну, та, давай! Я не проти історії. Я люблю історію. Я теж. Хочеш розкажу якусь історію? А я не розкажу, бо мене з школи виженуть. Давай, розкажи ти історію. Я думаю, ти вже закінчила школу, тінь. Я реально, от коли я закінчу школу, у мене стільки історій буде, щоб ти розказати, бо така школі, якщо я це розкажу, то жопа моя буде синя. Oh, shit. Вона сказала, коротше, одного разу була маленька дитина, яка любила бавитися своїми іграшками на самоті. Все, це дитина. Він жив зі своєю сім'єю в маленькому тихому будинку за містом, оточеному лісом. Ом-ом. <laughs> Ти думав, я реально не повернуся? Ну окей, я теж думав, що я реально не повернуся, а потім подивився на монтажі, що цей діалог, цю історію я читав двадцять хвилин, блін. Ну окей, тут така історія, коротше, ще й. Так, щас мені треба зібратися з думками, щоб її тобі пересказати.
Оця сім'я, вона жила десь далеко в лісі, за містом, я не знаю, чого там жили, чогось там жили. І малий зі своїм собакою грались, точніше, собака хотіла гратися з малим, а малий грався своїми іграшками. І тут собака схватила іграшкового робота. І вона почала тягнути його на себе. А малий почав тягнути робота на себе. І вона опять на себе, а малий опять на себе. І в один момент іграшковий робот майже звільнився від пащі собаки, коли... Блін, що щас буде? Ну да, гарний спогад, а чо ні? Для чого? В чому смисл? Чотири ночі залишилось. Фух, блін. Що він просто прийшов, розказав мені якусь жесть і, і, і розвернувся, блін. Якщо він от реально просто рандомно щось сказав, то есть це ж со мною не зв'язано, просто рішив історію розказати. Да, воно, оцей мелкий, його собака, ось оцей робот, ось оцей самий мелкий, і вже дух його собаки, і на машині ззаді він їде. Ні, стоп. Окей, тут потім, мабуть, ви побачите, що це, мабуть, його младший брат. Е, Плачущий пацанчик його младший брат. І його хтось увіз. Він... <gasps> Так це ж сюжет фільму ФНАФ! Я понял, що цю гру заблокували. Бо Скотт, короче, взяв і сплагіатив сюжет. Дивись, це, ну, оцей Майк Шмідт. Не? Головний герой. А оце його младший брат, якого увезла машина. І він нічого не міг з цим зробити. Як в фільмі ФНАФ. А казали, що заблокували, бо супер страшна гра. Кожну ніч вороги будуть більш агресивні. У ресторані з'явилась нова присутність, вона ховається в кімнатах, чекаючи, поки ви пройдете повз, будьте обережні, куди йдете. А як його розпознати? Ти ніяк! Все, просто інтересний факт. Ти можеш йти і на тебе із-за чорного коридору, з чорних дверей, супер страшних. Ой, йди за музикою. Завдання йти за музикою. Може, коротше, у тебе якась... Пу-пу-пу-пу, не знаю. Треба, до речі, придумати, як називати монстряк різних стрьомних. Так, все, чш, помовчи. Йо-моє! Ну що ж це за звуки такі? Ну хватить, блін, ну мені реально страшно. Фредді! Коротше, це байт от маріонетки. Якщо я піду прямо... Коротше, спорим, мене щас уб'ють, но я не злякаюсь. Так спорим, мене щас уб'ють, но я не злякаюсь.
Сейчас точно буде. Та для чого вони мені цей інтересний факт просто сказали, що коли я от проходжу біля якоїсь комнати, я можу здохнути. Чуваки, ну. Блін, я тепер же ж булки не роз... Короче, не розіжму я свої булки більше. О, давно не було такого крика. Ну, ти ж пам'ятаєш, що в мене різні види криків є. Наприклад, такі от.
Ah! Fuck, fuck you, fuck you!
Такі ще буває. А. Ну, от, а зараз таке було. А ще я лице закриваю, коли кричу. От краще, наверное, робить, ну я роблю. Або. Ну, якщо на мене Бонні нападе, то я хочу оставатися молодим і красивим. Буду захищати лице, щоб продовжувати бути гарним, що і мене. Блін. О, фух, мене мурашки досі, ё-моё. О, боже, нет, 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 нет. Я, я, я погоджуюсь, це, це одна із самих страшних ігор ФНАФ. Я, я більше, ну його нахрен, я, я не буду більше в це грати, все. Пока.